Доброго вечора, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті сонячний гібридний інвертор Easun Power. Моделька iSolar SMH 2 3,2K на 3200 вольт-ампер 3000 Вт. Вхідна напруга від 55 до 450 вольт по сонячним панелям. Заявлена несправність 57 помилочка. Зараз підключимо блок живлення, подивимося, чи дійсно б'є 57. Так, підключив живлення, вмикаємо. Табло засвітилося, пішло дмухати. Так. Типу має бути генерація. Ага, генерація є. Якби норм. Так, ну те, що він працює, це в принципі нічого ще не значить. Зі слів клієнта, при найменшому навантаженні, там типу запуск холодильника або якогось навантаження, він проморгує дисплеєм і вибиває 57 помилочку. Ну що ж, зараз спробуємо підкинути навантаження якесь. Так, підключений блок живлення, даю навантаження вентилятор спочатку просто. Вентилятор. Блок живлення в мене не може дати більше, ніж 100-200 Вт. Тому якщо я зараз вімкну дуйчик на першу швидкість, то він виб'є четверту помилку. Типу. От клац. Все, четверта помилка, перезавантаження. І 57 помилочка тепер тримається. Ну це в мене блок живлення слабенький, да. А зараз спробую з нормальним блоком, тим акумулятором. Так, підключив акумулятор, вмикаю першу швидкість, другу, навантаження близько кіловата має бути. Ну, так тримає. Начебто. Да, тримає. Питань немає. Ну, виходить, що акумулятор просаджується в клієнта. Да, якби з цим ремонт, мабуть, і завершиться. Ну, розберу, подивлюся, можливо, ще електроліти підсохші. Так, ну з тим Єасанчиком все зрозуміло. Там слабенька батарейка, а тут якби у нас новий інвертор. Моделька ось така. Мастик на 3,2 кВт. Несправність, коротше, попутали вхід-вихід, подали на вихід 220, вімкнули, щось задиміло, зачаділо і перестало працювати. Так, ось місце злочину. Видно, там он транзистори порозривало на дранті. Так, ось така от оказія трапилася з транзюками.
Зараз відчищу тут і перевірю, чи ще силові. Ну, по мережі то понятно, вони там, мабуть, теж згоріли. Так, викосив транзистори. Наступне потрібно перевірити процесор, чи він робочий. Оці транзистори перевірив, вони теж несправні. Для перевірки процесора я подаю живлення на стабілізатор 78M05. На вхід подаю близько, ну, перевіривши, чи немає короткого спочатку між мінусом і виходом. Потім подаю на вхід живлення від 6 вольт до, ну, від 6 там, до 12 вольт на вхід, на першу ножку плюс і на корпус мінус. І при цьому має пищати бузер, якщо налаштування виставлені для того, щоб він пищав. Якщо ні, то вже екранчик дивимось, чи екранчик світиться хоча б. От, якби так, да. В даному випадку тут якби з процесором все добре. Тож відновлюю драйверки, навожу тут порядок і запаюю силові транзюки. Так, замінив транзистори, спробуємо ввімкнути. Табло засвітилося. Пішов процес запуску. Так, і щось закоротило. Так, треба вимкнути. Так, поки що несправними виявилися два, а точніше один діодик D80. Я замінив D80, D79. І начебто запускається. Дозбирую інвертор знову і ще раз на тест. Так, ось робочий діодик, 145 мВ падіння в одну сторону. А ось несправний, 100 мВ падіння в одну сторону. При цьому в зворотньому напрямку, ну, типу, він нормально не пробитий. Тільки просто змінилося на 50 мВ падіння в одну сторону. І вже інвертор не запускається. Цікаво, трошки попрацювало і перестало працювати, незрозуміло чому, перезавантажуватися. Виявилося, що один з транзисторів пішов в коротке із тих, що я не замінював. Зараз заміню ці транзюки. Хоча до того якби був справний. Ну, якось так. Так, ну що, в холосту інвертор працює. Працює, 50 Гц своїх видає, 225 вольт теж видає на вихід. Зараз можна вже тести, підключити батарейку і дати навантаження.
Я ще замінив там по рекомендації одного з майстрів, замінив затворні стабілітрончики на транзисторах по акумулятору. Стояли по 5,6 вольта зустрічно. Я замінив на 18. Сигнал був до заміни десь в районі 6 вольт на затвори. Після заміни він став десь 13,5 вольт. В принципі, я думаю, що туди можна 15 ставити в стабілітрони замість тих рідних, що там стоять. Ну так, да. Підключив батарейку, підключив навантаження. Зараз дамо. Ага, не дамо. Не працює. А чого не працює? Блін! Я підключив на вхід. Ну, от бачите, як попався. Так, підключив уже на вихід. Подивимось, чи відпрацює. Ага, пішло навантаження. 0,87, 0,9 вольт ампера. Ага, пішло охолодження. Ну, так якби. Ну, поки що тримається наче. Так, ну що, в принципі, таке от відео вийшло. Дякую всім, хто переглянув відео. Кому сподобалось, може поставити вподобайку. Хто виніс з цього щось корисне, може і собі теж повторити деякі моменти з цього відео. Да. А так, всім дякую, всім пока.